Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина 2, розділ 22. Дебати. Республіка. В наші дні на одну людину, ладну пожертвувати всім задля загального добра, припадають тисячі і мільйони таких, що знають тільки власні втіхи, власне честолюбство. В Парижі людину поважають за її виїзд, а не за її достоїнство. Наполеон. Меморіал Святої Єлени. Лакей поспішно увійшов, доповідаючи: «Пан герцог де...» «Годі, закрий рота, дурню», – сказав герцог, увіходячи. Він так прекрасно, так велично вимовив ці слова, що Жульєн мимоволі подумав: мабуть, гримати на слух – це єдине справжнє покликання цієї знатної особи. Жульєн глянув і в ту ж мить опустив очі. Він так влучно вгадав внутрішню суть прибулого, що тепер злякався, щоб його погляд не здався нескромним. Герцог, що мав років 50, був одягнений як денді і ступав пружною ходою. В нього була вузька голова, великий ніс, обличчя випиналося вперед. Важко уявити собі аристократичнішу і водночас більш незначну зовнішність. З його появою негайно розпочалося засідання. Жульєнове міркування з приводу фізіономіки раптом урвав голос пана Деламоля. «Рекомендую вам пана абата Сореля», – сказав маркіз. «Він обдарований дивовижною пам'яттю. Тільки годину тому я сказав йому про почесну місію, яка на нього може бути покладена, і на доказ своєї пам'яті він вивчив першу сторінку тижневика. А закордонна хроніка цього бідолахи Н., сказав хазяїн дому. Він поквапливо схопив газету і, напустивши на себе смішну поважність, глянув на Жульєна. «Говоріть, пане», – сказав він йому. Запанувала глибока тиша. Всі погляди були спрямовані на Жульєна. Він повторював написане так добре, що після двох десятків рядків герцог вимовив: «Досить». Присадкуватий чоловічок з поглядом дикого кабана сів до столу. Він, очевидно, був головою зборів, бо, зайнявши місце, показав Жульєнові на ломберний столик і жестом звелів поставити його біля себе. Жульєн розташувався тут з усім своїм письмовим приладдям. Він нарахував навколо зеленого стола 20 осіб. «Пане Сорелю, – сказав герцог, – вийдіть поки що у суміжну кімнату. Вас покличуть». Хазяїн дому раптом занепокоївся. «Віконниці не позачинювані», – сказав він півголосом своєму сусідові. «У вікна дивитись не треба», – не зовсім доречно крикнув він Жульєнові.
Ось я й устряв у змову, подумав той. На щастя, вона не з тих, що прямісінько ведуть на Гревську площу. Та навіть хоч би вона була й небезпечна, я повинен піти на це, і на ще більше, заради маркіза. Я був би щасливий, якби міг загладити як-небудь те горе, якого можу завдати йому в майбутньому своєю нерозважливістю. Задумавшись про своє кохання і горе, він оглядав усе навколо, намагаючись його назавжди запам'ятати. Тільки тепер він згадав, що маркіз не сказав лакеєві назви вулиці і звелів найняти фіакр, чого він ніколи не робив. Жульєн довго залишався на самоті і міг віддаватись своїм міркуванням. Він сидів у вітальні, оббитій червоним оксамитом, з широкими золотими галунами. Тут на консолі стояло велике розп'яття з слонової кості, а на каміні лежала книга про папу пана де Местра з золотим обрізом і в розкішній оправі. Жульєн розгорнув її, щоб не мати вигляду людини, яка підслуховує. В сусідній кімнаті інколи розмовляли дуже голосно. Нарешті двері відчинились, його покликали. «Майте на увазі, панове, – сказав голова, – що відтепер ми розмовляємо в присутності герцога. Цей пан, – сказав він, показуючи на Жульєна, – молодий священнослужитель, відданий нашій святій справі, і завдяки своїй дивовижній пам'яті він легко перекаже герцогові всі наші промови. Слово належить вам, пане, – сказав він, звертаючись до одягненої в три чи чотири жилети особи, що виглядала, ніби святий отець. Жульєн подумав, що природніше було б назвати прізвище цього пана в жилетах. Він присунув папір і почав старанно записувати. Тут автор хотів поставити цілу сторінку крапок. «Це буде зовсім недоречно», – сказав видавець. «А для такого легковажного твору недоречні вигадки – смерть». «Політика, – заперечив автор, – це камінь, прив'язаний на шию літератури, який може її потопити менш ніж за півроку. Політика серед витворів уяви – те саме, що постріл з пістолета під час концерту. Цей звук оглушливий, але позбавлений будь-якої виразності. Він не гармонує з жодним інструментом. Політика смертельно образить одну половину читачів, а другій здасться нудною, бо те, що вони читали вже в ранковій газеті, було набагато цікавіше і дотепніше. Якщо ваші дійові особи не розмовлятимуть про політику, вів своє видавець, значить, це не французи 1830 року, і ваша книга не дзеркало, хоч ви на це й претендуєте.
Жульєн написав протокол на 26 сторінках. Ось короткий зміст, правда, дуже блідий, бо нам довелося, як це завжди робиться, пропустити різні курйози, що в надмірній кількості можуть викликати відразу або здатись неправдоподібними. Дивись судову газету. Чоловік у кількох жилетах із виглядом святого отця, це, мабуть, був якийсь єпископ, часто усміхався, і тоді його очі з тремтливими повіками спалахували і набували не такого нерішучого виразу, як завжди. Ця особа, яка мала першою виступити перед герцогом... А хто ж герцог? Питав себе Жульєн. Очевидно, повинна була викласти загальну думку і виконати обов'язок товариша прокурора. Її промова відзначалась, на Жульєнову думку, тією самою непевністю і відсутністю рішучих висновків, в якій часто звинувачують судовиків. Під час дебатів герцог навіть закинув йому це. Після цілого ряду моральних фраз і філософських міркувань про милосердя чоловік у жилетах сказав: «Благородна Англія під керівництвом великого безсмертного Пітта витратила 40 мільярдів франків на боротьбу з революцією. Якщо збори дозволять, я спробую одверто викласти одну сумну думку. Англія не зрозуміла як слід, що проти такої людини, як Бонапарт, особливо коли йому могли протиставити лише певну суму добрих намірів, діяти рішуче можна було тільки засобами особистого порядку. А знов ці вихваляння вбивства, сказав господар будинку з тривогою. Будь ласка, залиште ваші сентиментальні повчання, роздратовано вигукнув головуючий, його очиці дикого кабана люто виблискували. Продовжуйте, звернувся він до чоловіка в жилетах. Щоки й лоб головуючого побагровіли. Благородна Англія, провадив далі доповідач, нині розчавлена, бо кожен англієць, перш ніж заплатити за хліб, змушений сплатити відсотки за ті 40 мільярдів франків, що витрачені на боротьбу з якобінцями. В Англії вже нема Пітта. В неї є герцог Веллінгтон, сказав якийсь військовий, прибравши дуже значущого вигляду. Благаю, панове, заспокойтеся, скрикнув головуючий. Якщо ми й далі сперечатимось, нащо ж ми покликали пана Сореля? Відомо, що ви, пане, великий мислитель, сказав герцог ображено, дивлячись на військового, колишнього наполеонівського генерала. Жульєн зрозумів, що в цих словах таївся якийсь особливий і дуже образливий натяк. Всі посміхнулись. Генерал-перебіжчик відверто кипів люттю.
Немає вже Піта, панове, знову заговорив доповідач сумним тоном, немов утратив надію переконати слухачів своїми доказами. Та якби з'явився в Англії другий Піт, не можна обманути народ двічі тим самим способом. Саме тому генерал-переможець, якийсь новий Бонапарт, нині вже був би неможливий у Франції, скрикнув військовий, знов уриваючи промовця. На цей раз ні голова, ні герцог не посміли розсердитись, хоч Жульєн бачив, що вони ледве стримуються. Вони опустили очі, а герцог задовольнився тим, що голосно зітхнув. Але доповідач розгнівався. «Мені не дають говорити», – сказав він запально, раптом відкинувши ту принадну чемність і плавність мови, що були, як здавалося Жульєнові спочатку, справжнім виявом його вдачі. «Мені не дають говорити. Ніхто не звертає уваги на те, яких зусиль я докладаю, щоб не ображати нічиїх вух, які б вони не були довгі. Ну що ж, панове, я скажу коротко і скажу дуже просто. Англія не має жодного су на це добре діло. Сам геніальний Піт, якби він воскрес, не зумів би обдурити англійських дрібних власників, бо тепер вони знають, що одна недовга ватерлоська кампанія коштувала їм мільярд франків. Якщо від мене вимагають ясності, продовжував доповідач, все більше хвилюючись, я скажу: допомагайте собі самі, бо Англія не має для вас жодної гінеї, а коли Англія не дасть грошей, то Австрія, Росія, Пруссія, в яких є тільки відвага і нема грошей, не зможуть витримати проти Франції більше одного-двох походів. Можна сподіватися, що молоді солдати, зібрані під прапором якобінізму, будуть розбиті в першій кампанії, чи принаймні в другій. Але в третій, хоч ви назвіть мене і революціонером, я переконаний, що ви матимете справу з солдатами 1794 року, які були зовсім не схожі на селянських рекрутів 1792 року. Тут промовця урвали з трьох-чотирьох місць одночасно. «Пане», – сказав голова Жульєнові, – «підіть у сусідню кімнату і перепишіть начисто початок протоколу». Жульєн вийшов з великою досадою. Доповідач торкнувся саме того питання, яке було предметом його постійних міркувань. «Вони бояться, що я з них глузуватиму», – подумав він. Коли його знов покликали, промовляв пан Деламоль з серйозністю, що здалася Жульєнові, який його добре знав, дуже дивною.
Так, панове, саме про цей нещасний народ можна сказати: буде він богом, столом, а чи мискою? Він буде богом! Вигукнув байкар. Це з ваших уст, панове, повинні ми почути ці благородні й глибокі слова. Почніть і дійте самі, і благородна Франція стане знов майже такою, якою зробили її наші предки, і якою ми її бачили перед смертю Людовіка XVI. Англія, принаймні її благородні лорди, ненавидить підле якобінство не менше, ніж ми. Без англійського золота Австрія, Росія і Прусія не можуть дати більше двох-трьох боїв. Чи цього досить для того, щоб домогтися успішної окупації, подібної до тої, яку безглуздо прогаяв пан де Рішельє 1817 року? Гадаю, що ні. Тут знову пролунав вигук з місця, заглушений, однак, шиканням усіх присутніх. Перебити промовця пробував той самий колишній генерал імператорської армії. Він мріяв про блакитну стрічку і тому хотів грати визначну роль серед тих, хто складав секретну ноту. Я думаю, що ні, продовжував пан Деламоль, коли гомін ущух. Він зробив голос на слові «я» з самовпевненістю, яка просто зачарувала Жульєна. Яка чудова гра, думав він, і перо його літало дуже швидко, встигаючи записувати промову маркіза. Одним влучним словом пан Деламоль зводить нанівець 20 кампаній цього перебіжчика. І не тільки на іноземців слід нам розраховувати, провадив далі маркіз розміреним голосом, у наших надіях на нову військову окупацію. Вся ця молодь, яка пише запальні статті в «Глобусі», дасть вам 3-4 тисячі молодих командирів, серед яких можуть з'явитися Клебер, Гош, Журдан, Пішегрю, хоч і не з такими добрими намірами, як останні. Ми не зуміли прославити його, сказав голова. Нам треба було увічнити його. Треба нарешті домогтися, щоб у Франції було дві партії, вів далі пан Деламоль. І не тільки номінально, а справді дві чітко розмежовані партії. Ми повинні нарешті знати, кого треба розчавити. З одного боку, це журналісти, виборці, одне слово, громадська думка, молодь і всі її прихильники. Поки вони морочать собі голови шумом власних пустих фраз, ми маємо незаперечну перевагу розпоряджатися бюджетом. Тут знов його урвали.
Ви, пане, сказав з надзвичайною гордістю і спокоєм пан де Ламоль особі, що перебила його. Ви, якщо вас ображає це слово, не розпоряджаєтесь бюджетом. Ви просто поглинаєте 40 тисяч франків з державного бюджету і 80 тисяч франків, які ви одержуєте за цивільним листом. Отже, пане, раз ви змушуєте мене до цього, я не побоюся взяти вас за приклад. Ви повинні були б, як ваші благородні предки, що пішли за Людовіком Святим у хрестовий похід, виставити нам за ці 120 тисяч франків принаймні один полк, одну роту, та що я кажу, хоч пів роти, хоч пів сотні бійців, відданих справедливій справі і готових до бою на життя і на смерть. А у вас є тільки лакеї, яких, коли вибухне повстання, ви самі боятиметеся. Трон, церква, дворянство – все це може загинути завтра ж, панове, якщо ви не забезпечите собі в кожному департаменті 500 відданих людей. Але я кажу відданих не тільки в розумінні французької відваги, але й іспанської стійкості. Половина цього війська повинна складатися з наших синів, небожів, одне слово, зі справжніх дворян. Кожен з них матиме при собі не балакучого міщанина, готового начепити трикольорову кокарду, якщо повернеться 1815 рік. Ні, простодушного і щиросердого селянина, як Кателіно. Наш дворянин буде його наставником. Ще краще, коли це можливо, його молочним братом. Хай кожен з нас пожертвує п'яту частину свого прибутку, щоб створити невеличкий загін на 500 відданих бійців у кожному департаменті. Тоді ви можете розраховувати й на іноземну окупацію. Ніколи іноземний солдат не дійде навіть до Діжона, якщо не буде певен, що знайде 500 озброєних друзів у кожному департаменті. Іноземні монархи не будуть з вами розмовляти, поки ви не заявите їм, що 20 тисяч дворян готові взятися до зброї і відчинити їм ворота Франції. Це важка справа, скажете ви. Що ж, панове, тільки такою ціною ми збережемо наші голови. Між свободою друку і нашим існуванням як дворян іде війна не на життя, а на смерть. Або ставайте промисловцями, селянами, або беріться до зброї. Будьте боязкі, коли хочете, та не будьте дурні. Розплющіть очі. Шикуйтесь у батальйони, ось що скажу я словами якобінської пісні. Тоді знайдеться який-небудь благородний Густав Адольф. Зворушений неминучою небезпекою, що загрожує основам монархії, він кинеться за 300 льє від своєї країни і зробить для вас все те, що Густав зробив для протестантів.
Чи, може, ви хочете й далі розводити теревені, а не діяти? Через 50 років у Європі будуть самі президенти республіки і жодного короля. А з цими шістьма літерами «король» зникнуть і священники, і аристократія. Я бачу в майбутньому тільки кандидатів, що запобігатимуть перед ницею більшістю. І не кажіть мені, що у Франції нема зараз генерала, якому всі довіряють, якого знають і люблять, що армія організована тільки в інтересах трону і вівтаря, що в неї відібрано всіх досвідчених бійців, тоді як у кожному австрійському чи пруському полку можна нарахувати десятків з 5 унтер-офіцерів, що понюхали пороху. 200 тисяч молодих людей з дрібної буржуазії марять війною. Чи не досить цих гірких істин? Сказав самовпевненим тоном поважний чоловік, що, мабуть, мав дуже високий духовний сан, бо пан де Ламоль замість розсердитись тільки приємно усміхнувся. Для Жульєна це говорило багато про що. Досить гірких істин. Зробимо висновки, панове. Людина, якій мають відтяти ногу, вражену гангреною, марно запевняла б хірурга, що хвора нога зовсім здорова. Даруйте мені, панове, якщо я дозволю собі так висловитись, благородний герцог де... Це наш хірург. Ну, нарешті вимовлено заповітне слово, подумав Жульєн. Значить, цієї ночі мені доведеться скакати в...